Вітаю вас, друзі! На фронтах російсько-української війни усе стабільно. Усе стабільно погано для російських загарбників, тому що наші воїни крок за кроком впевнено продовжують звільняти нашу землю.
Пане президент, Золота Балка звільнена, Національної гвардії України. Слава Україні!
І знаєте, друзі, чим більше успіхів у Збройних сил України, чим більше з'являється звільнених міст, сіл та селищ, тим гірше настрій у росіян.
Под Красным Лиманом ситуация опять тревожная, да, Красный Лиман взят. Ситуация на Херсонском направлении остается также тревожной.
Їм усюди зараз стає тривожно, тривожно навіть самій Скабєєвій, яка зазвичай на чорне каже біле і каже, що Росія тільки перемагає.
Отовсюду прямо сейчас с фронтов приходят тревожные новости. Довольно тревожные.
І щоби у російського глядача точно склалося враження про дуже тривожну ситуацію, російські пропагандисти зняли ціле відео із тривожною музикою.
Мы находимся в городе Кременная. Противник на Лиманском направлении достиг некоторых успехов.
Ситуация напряженная, напряженная.
Мушу визнати, нам із вами, друзі, також трішечки тривожно, тому що Російська Федерація досі існує, але я переконаний, що це непорозуміння тимчасове. Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Це дуже важливо, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні хочу вам показати, як у зв'язку із успіхами Збройних сил України зараз колапсує, ламається уся російська пропаганда.
Видно, что очень все тяжело. Очень все тяжело, нам надо держаться.
Про те, як зараз важко російській армії, що треба обов'язково держаться, каже та сама Скабєєва, яка до повномасштабного вторгнення збиралася обідати у Києві.
21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Тепер вже вона у Києві обідати не хоче, тому що на фронті є якісь нюанси.
На фронте есть нюансы.
Мы так не победим!
Російська пропаганда абсолютно ніяк не може росіянам пояснити, чому росіяни постійно програють на фронті. Вони самі собі намагаються відповісти на це питання.
Почему мы проигрываем? Почему мы отступаем? Почему, почему, почему? Значит, мы дальше будем терпеть поражение.
Та все ж таки, не відходячи від шоку, росіяни вперто намагаються знайти на своєму телебаченні ну хоч якісь пояснення. Є версія, що насправді Збройні сили Росії нічого не можуть зробити з Україною, тому що вони слабкіші за Збройні сили України.
Это невозможно абсолютно, потому что российской армии там противостоит вообще сильная армия.
Та росіянам зазвичай казати те, що Збройні сили України сильніші за Російську армію не дуже приємно, і тому вони починають вигадувати нові версії. За однією із них, от як каже російська пропагандистка Сімоньян, у всьому винне Міністерство війни та Генеральний штаб Росії. Треба там терміново проводити кадрові зміни.
Развал управления войсками, бездействие власти. Но менять людей и разбираться, почему это так нужно.
А поки кремлівська пропагандистка Сімоньян пропонує міняти місцями ліжка у генеральному штабі, інші росіяни знаходять винного навіть в обличчі Владіміра Путіна. Виявляється, він росіянам брехав.
Мы слышим, что все идет по плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Но неужели кто-то всерьез верит, что 6 месяцев назад план был, чтобы сейчас мы там оставляли Бакалею?
Надули. Просто нагло обманули.
Доходить навіть до критики псевдореферендумів та підписання Путіним указу чи то договору про приєднання до нього резинової попи. Виявляється, росіяни ніяк не можуть зрозуміти, як це можна приєднувати до Росії те, що вони не захопили.
Я не помню прецедент вообще в мировой истории, когда в состав государства принимались территории, которые мы не контролируем.
Хочу підкреслити, друзі, такого на російському телебаченні ще ніколи не було. Щоби Путіна, його рішення прямим текстом критикували. Ну, власне, це свідчить про доволі цікаві зміни всередині Росії. Але насправді усе одно Путіна постійно критикувати — це небезпечно. Набагато краще критикувати поганих бояр, які Путіну нарекомендували почати повномасштабне вторгнення.
Люди, которые убедили президента Путина, что спецоперация будет эффективной, короткой, вот эти люди, ну, просто подставили всех нас очень сильно.
Путін же не хотів війни, він же тільки за мир, а тут узяли якісь погані люди та його підставили. На цьому тлі довіра падає не тільки до Путіна, а й до російської армії. Це за словами російського ж депутата.
А у нас сегодня, понимаете, 50 на 50. Кто поддерживает армию, а кто не поддерживает.
Не знаючи, як пояснити росіянам одну поразку за іншою, російські пропагандисти вже намагаються росіян підготувати до того, що їм взагалі не варто очікувати бодай на якісь перемоги. Вони про взяття Києва вже давно не кажуть, а тепер кажуть, що і Запоріжжя вони окупувати навряд чи зможуть.
Легко говорить, ну, после освобождения Запорожья, вы попробуйте освободить его, учитывая, как все складывается.
Але як насправді у росіян усе складається? У них же просто чудово йдуть справи, вони ж усюди тільки наступають.
Мы постоянно идем вперед.
Это нельзя назвать наступлением.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
До речі, а ви пам'ятаєте, росіяни на початку повномасштабного вторгнення та й до нього казали, що вони візьмуть Київ за 2 дні, що максимум за тиждень захоплять усю Україну. Так ось, після 7 місяців повномасштабного вторгнення вони вже на це не сподіваються. Вони вже кажуть, що, ну, можливо, війна буде тривати років 10.
И сколько лет мы будем это делать, Саша?
Сколько надо.
Очень хорошо. Спасибо.
Сколько надо, столько будем.
Спасибо За честный ответ.
Потому что это
Спасибо, да. То есть мои десятилетние дети еще повоевать успеют, правильно я понимаю?
Неправильно, за років 10 вже не буде ніякої війни, тому що не буде, скоріш за все, самої Російської Федерації. Ну а поки що вона конвульсивно відправляє на фронт щойно мобілізованих. Путін же казав, що вони будуть проходити підготовку, і ось без будь-якої підготовки перші пачки мобілізованих вже прибувають на Луганщину.
Все благодарят за помощь. Если бы вот знать, что так вот все будет, можно было и раньше приехать.
Навіть сам особисто Кадиров заявив, що він готовий відправити на війну на фронт своїх неповнолітніх дітей. Хоча насправді, я гадаю, він таким чином намагається зробити усе, аби його діти не потрапили під іншу мобілізацію до бункера Путіна.
Кадыров сегодня утром заявил, что даже его дети несовершеннолетние будут отправлены на фронт.
Маленькие сладкие детишки.
Те традиционные ценности, которыми всегда была сильна Россия.
Насправді росіяни дуже даремно сподіваються іще трішки на якусь там мобілізацію. Це їм абсолютно не допоможе. Вони й далі будуть отримувати ганебні поразку за поразкою.
Это постыдные поражения под Красным Лиманом, постыдные поражения под, значит, Балаклеей, Изюм.
Головне при цьому не панікувати і пам'ятати, що усе під контролем Збройних сил України.
Не сейте панику. Так нет никакой паники. Нет никакой паники.
А те, що росіяни втрачають одну позицію за іншою, так це взагалі насправді смішно.
Захватили 5 населенных пунктов. Ну, то просто на самом деле смешно. Действительно, 5 населенных пунктов.
Для мене є цілком очевидним, що російська пропаганда зламалася, що російські пропагандисти не можуть пояснити, чому їхня брехня так сильно відрізнялася усі ці місяці від реальності. Але це тільки початок. Чим більше Росія буде зазнавати поразок на фронтах, тим більше буде колапсувати інформаційний простір у них.
Что произошло?
Произошел
Урок всем нам. Мы получили пощечину.
Єдиний урок, який мали би вивчити росіяни, це те, що не варто пхатися на територію України, що варто забратися із нашої землі, інакше вони усі тут помруть, залишаться у цій землі, за винятком тих, хто буде здаватися у полон. Мені особисто дуже подобається те, що російська пропаганда ламається, що вони там всередині починають їсти одне одного. Проте ми із вами, друзі, маємо розуміти, що сподіватись ми можемо тільки на Збройні сили України. Що би там не кричали російські пропагандисти і які б мрії не висловлював Владімір Путін. Тому допомагайте українській армії, допомагайте Збройним силам України, тому що саме вони сьогодні пишуть історію.